Треба говорити завжди пацієнтам правду.
У вас є золотий сім днів, знаєте, як в фільмі «Дзвінок».
Так. Знаєте, в мене складається таке враження, що от в радянській медицині було отак, типу, є пацієнт, ми робимо вигляд, що ми його офігенно лікуємо, а пацієнт робить вигляд, що він офігенно одужує.
Всім привіт! Ми з вами на подкасті «Говоримо на рівних», і тут ми говоримо на тему інклюзії, а саме ми говоримо з лікарями-волонтерами організації «FRIDA». Це лікарі, які щотижня виїжджають на прифронтові території та надають допомогу населенню. І хто, як не вони, знають багато про мінно-вибухову травму. І сьогодні в нас в гостях Марина Дворська, це лікар-отоларинголог, вона волонтер, вона капітан, просто невероятна жінка, чудо жінка організації «FRIDA». І ми з нею поговоримо на дуже актуальну тему, а саме ви маєте неабиякий досвід в спілкуванні з людьми, які отримали, на жаль, мінно-вибухову травму, і можете поділитися з нами, які страхи, які переживання мають люди. Ми знаємо про ваш кейс з Харківщини, коли ви надавали допомогу одній чудовій літній жіночці, яка на своєму власному подвір'ї, на жаль, отримала мінно-вибухову травму. Будь ласка, розкажіть більше про цей випадок.
Всім привіт! А, так, е, справді я дуже багато, е, дуже тісно зараз працюю з пацієнтами, які отримали мінно-вибухову травму. Ми маємо розуміти, що мінно-вибухова травма – це комплекс травм, комплекс поранень, а я як лор уже е, маю одну із гілочок цієї травми – це акубаротравма. Е, це тоді, коли безпосередньо вибух впливає на слуховий нерв, на наші вуха, і людина після цього або знижується слух, або вона повністю втрачає слух. Саме з такою пацієнткою ми познайомилися на Харківщині. Наразі там, де ми приймали, вже окупована територія. Пацієнтка отримала мінно-вибухову травму в себе на подвір'ї, були уламкові поранення кінцівок, і коли вона падала, її привалило, вона ще й зламала ногу. Це все відобразилося також травмованим слуховим нервом, і вона втратила слух. На жаль, на етапах її евакуації доставки в лікарню не звернули уваги на слух, звертали увагу більше на ногу, на переломи, і вже після того, коли вона більш-менш одужала, повернулися до її потреби в тому, що вона погано чує, стали обстежувати, але, на жаль, незворотне. Почався процес, і вона була соціально подавлена, тому що в неї дуже був маленький контакт з оточуючим середовищем через те, що вона не чула.
А вона так прям розплакалась у мене на прийомі, плакала і вона, і я, і е, дуже хотілося допомогти, тому що у кожного людини, яка отримує насправді мінно-вибухову травму, окрім поранення, є іще багато супутніх травм життя, і вони всі накоплюються як комочок, і від цього людині гірше, гірше і гірше. Ми допомогли разом з нашими лікарями-волонтерами, ми зібрали кошти, я придбала їй слухові апарати, ми їх їй передали, і вона зараз шле нам привіт, дуже рада, вона зараз контактує з навколишнім середовищем дуже і дуже добре, бо чує всіх, і від цього її життя значно покращилося.
Чи маємо ми таку проблему, що все ж таки після отримання, на жаль, візуальної мінно-вибухової травми дуже часто звертаємо увагу на зовнішні, але не розуміємо, що є ще додаткові, як ви сказали, що, можливо, втрата слуху може бути часткова або повна.
Це насправді, ну, це постійно. Тобто зі сторони медиків це не є, скажімо так, помилкою. Чому? Тому що мінно-вибухова травма отримана, і спочатку звертають увагу на якісь тяжкі поранення. І обирають, якщо там осколок, якщо там уламок в черевній порожнині, ну це зрозуміло, що ніхто не буде займатися вухами, тому що є уламок в черевній порожнині, його будуть видаляти. Точно так само з ампутаціями кінцівок, з відкрито черепно-мозковими травмами. А вже далі звертають увагу на акубаротравму, на пошкодження слухових нервів. Також є варіант того, що є розриви барабанних перетинок. Найчастіше, якщо є, от я е, звертаю на своєму досвіді, найчастіше, якщо є розриви барабанних перетинок, то нерви слухові цілі. Тобто потім йде е, яка історія? Якщо барабанна перетинка, перфорація невеличка, вона заживає сама, слух майже повністю відновлюється. Якщо там барабанна перетинка пошкоджена там майже на всі сто відсотків, тобто її там майже немає, потім робиться операція, і слух знову ж таки відновлюється. А вже якщо є саме ураження слухового нерву, то тут уже проблема, тому що в нас є перші сім днів для того, щоб його врятувати. Після семи днів, ну це максимально неможливо. І е, тут ще є проблема комунікації, мабуть, е, медичних працівників з пацієнтами. Чому? Тому що е, треба говорити завжди пацієнтам правду, що от маємо так, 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 те, те, те. Бо дуже багато лікарів, котрі працюють іще по, з пострадянської медицини, вони розказують, що якісь, не знаю, казкові крапельниці і вітаміни групи Б якось відновлять їм слух.
Крапельці – це наше все, ви що?
Да, і пацієнти на це вірять, бо вони не розуміються в цьому всьому. І ну, від цього ми теж маємо проблеми, тому що от пацієнт у мене був, а насправді в нього було поранення, теж так от трошки підходящий якраз кейс. Він був у чотирьох лікарнях, у чотирьох, тобто там десять днів в одній, десять днів в другій, десять днів в третій, десять днів в четвертій. Тут він приїжджає до мене, весь в, просто в нього прищі по всьому тілу. Я на нього дивлюся і не розумію, що робиться. А у нього було поранення, він не чує на одне вухо, там майже глухота, і його в цих, в кожній лікарні його крапали одним і тим же. Це вітаксон якийсь там, вітаксон – це вітаміни групи Б. Тобто його настільки прокололи, да, в цих чотирьох лікарнях, що його обсипало. У нього показники печінкових проб просто шкалили. Я почала розбиратися, а в нього просто був перелом кістки, і його слуховий нерв просто розірваний, він не працює. І скільки б йому не влили, він не відновиться. Але пацієнту говорили, от зараз ми тебе прокапаємо, і слух вернеться. І так чотири рази. І мені, я на нього дивлюся, я розумію, що ну, я йому говорю правду, він на мене дивиться і каже, я просто от надіялася, надіялася, тільки мені ви сказали правду. Його, ну, відпустило, тому що люди ж вони якось намагаються теж, там довіряють, а це все нікуди не виходить, на жаль.
Ви сказали, що е, перші сім днів в нас є.
Перші сім днів, так.
Тому, якщо ми на цьому загостримо нашу увагу, тобто якщо людина отримала мінно-вибухову травму, і є момент того, що вона, можливо, не дочуває або поруч був сильний вибух, треба звернутися до отоларинголога, або по-простому до лора протягом семи днів, тому що це важливо для його подальшого відновлення.
Так. Так, так, саме так, так.
Тобто, якщо він встигне звернутися, то є дуже великі шанси на відновлення.
Що він одужає, що все відновиться, так, так.
Якщо ви вже сказали, що ви багато працюєте з людьми, які отримали мінно-вибухову травму, який їх фідбек? От ви розказали кейс, що, на жаль, людина отримувала медичну допомогу, ну, можна сказати так, недостатньо кваліфіковано. Що нам потрібно змінювати для того, щоб надавати її якнайкраще?
Мене, мабуть, зараз вб'ють за мої слова, але е, нам треба прощатися з радянською медициною. Просто настільки сильно, і я не знаю, як це зробити. <laughs> Я не знаю навіть, наскільки це можливо. Тому що е, більшість моїх колег е, навіть і не в віці справа. Справа не в тому, тобі тридцять чи тобі п'ятдесят, справа в голові і як тебе вчили. І є школи, які тебе вчать згідно протоколів європейських, штатів. Тобто у всьому світі все це працює, воно все доведено, є доказова база, і вона має бути тут в Україні. А в нас зараз є ті люди, котрі намагаються щось змінити, працюють по міжнародним стандартам, по доказовій медицині. І є ті люди, котрі працюють, ну, так же було. От ми ж там лічили, от, знаєте, в мене складається таке враження, що от в радянській медицині було отак, типу, є пацієнт, ми робимо вигляд, що ми його офігенно лікуємо, а пацієнт робить вигляд, що він офігенно одужує.
І всі довольні.
І всі довольні. <laughs> Ура!
Тобто меседж зараз цього, що якщо вам пропонують якісь крапельнички там умовно, хоча і насправді є просто невели-, величезна кількість людей, які от, ну хоч прокапайте мені щось, того що це ще щось з того, тому що навіть фізи-, фізрозчин будеш лити, але воно подіє того, що щось прокапалось.
Та, та, щось зробіть. Та, та, та.
То треба, якщо пацієнту говорять, що ось буде магічна крапельниця, то, будь ласка, почуйте думку іншого лікаря, тому що це може бути абсолютно неправильно і не допоможе. Правильно?
Колись один, так, колись один з моїх вчителів казав, запомни, Маріночка, вена – це не помийна яма, не треба тут делити все на світі. Я щось так, не знаю, запам'ятала його слова.
І зараз дуже велика кількість літніх людей такі в сенсі.
Ну, вони люблять чистити судини. Чого? Того, що їх до цього привчили. А ми маємо всі об'єднати і проговорити.
Пояснювати, пояснювати.
От мені дуже подобається, коли ми з лікарями їздимо на виїзд, і, чесно, я не знаю, звідкіля та витримка у цих лікарів береться, тому що от приходить ця бабуся, і найчастіше це чує невролог. І наші золоті неврологи, ну просто, я не знаю, в них, напевно, сталева витримка. От вони сідають і починають цій бабусі просто розповідати, от прям от, от, отак, і малювати. І ця бабуся починає роздуплятися, вона починає розуміти. І все закінчується тим, що вона починає обійматися з цим лікарем. Боже, доця, дякую тобі, що ти мені сказала, бо е, насправді у мене там, да, проблеми зі спиною, а мені треба якусь зарядку робити, щось робити, а не просто нічого не робити і колоти знеболююче. От. Тому е, треба говорити, треба пояснювати, треба казати пацієнту, що я вам призначаю це лікування. Чому? Тому що воно доказове, воно має доказову базу, воно працює, вам від цього стане краще. Е, комунікувати з пацієнтом. І тоді я думаю, що воно так поступово, ну отак воно не буде, воно буде поступово, лагідно, і ми дійдемо до цього. Ну, я так хочу.
Які страхи мають люди, які отримали, на жаль, мінно-вибухову травму?
Ну, е, з моєї... Е, З моєї спеціальності виходячи, страхи – це ніколи більше не чути або ніколи більше не говорити, тому що в мене був пацієнт, котрий був поранений в Маріуполі, у нього було тяжке поранення шиї, після цього підчеплена інфекція на етапах евакуації, тому що було дуже важко, його забирали, евакуйовували і повітрям, і землею, і після багатьох операцій у нього розвився стеноз гортані, він ледве говорить. І, ну, звичайно, у нього страх задихнутися, не говорити. У людей, в котрих вражені слухові нерви і Коли в них, наприклад, одне вухо працює, інше ні, вони дуже сильно переживають і бояться, що вони втратять слух на інше ухо. Тому, якщо є якісь поранення візуальні, то зрозуміло, що людині хочеться бачити себе віддзеркалені гарною, такою, якою вона була до поранення. І це все переходить для того, щоб працювали з пацієнтами наші психотерапевти, наші толкові психотерапевти, які допоможуть вийти з ситуації. А також на своєму досвіді я хочу сказати, що дуже багато вирішує сім'я. Якщо є велика підтримка від сім'ї, від друзів, пацієнти дуже швидко стають на ноги, в них є бажання жити, бо їх чекають, бо в них є дружина, є там син, є там дочка, і в них є життя. І від цього вони швидше стають на ноги і швидше одужують.
Хочеться ще раз наголосити на тому, наш меседж, дякуючи вам, що якщо ви отримали травму, якщо у вас є проблема зі слухом, ви відчуваєте, що чуть-чуть, навіть трошечки, як я розумію, правильно, не дочувати стали, зверніться, у вас є золотий сім днів, знаєте, як в фільмі «Дзвінок», в тебе є сім днів, отак от і в аспекті травми слуха.
Так, краще звернутися відразу. Так. Да.
Які б ви поради могли дати людям, які отримали мінно-вибухову травму, які з вашої спеціальності?
Не боятися, в першу чергу, і е, звертатися вчасно до лікаря. Тому що е, вони бояться, вони от, та завтра схожу, та післязавтра, а потім...
Або наслідків бояться дуже.
Та, і не боятися, просто приходьте до лікаря, шукайте свого лікаря. Не завжди е, пацієнт і лікар підходять одне одному. Це нормально. Буває таке, казала моя колега, вона теж в Фріді, каже, вибачте, але ви не мій пацієнт, я не ваш лікар, давайте ми з вами попрощаємося. Таке теж нормально. Ми зараз живемо в світі, де кожен має обирати своє. Сходіть до лікаря, проконсультуйтесь, якщо щось вам не сподобається, будь ласка, ви підете до іншого лікаря, завжди чуйте думку декількох. Це абсолютно нормально, це навіть класно.
І ми на це не ображаємося.
Ні, абсолютно, це класно, тому що на першому місці стоїть не лікар, на першому місці стоїть пацієнт. І е, коли пацієнту класно,
І нам теж від цього класно.
нам від цього ще більше класно. Тому що, і якщо ми попросили навіть колегу допомозі, я дуже часто дзвоню до своїх старших колег, до своїх вчителів, і вони кажуть, да, от я з тобою погоджусь, або я там дзвоню там і кажу, от я тут трошки не впевнена, от я хочу почути вашу думку. Тому що на кону здоров'я пацієнта. І, ну, мені кажуть, там, допомагають, там, або кажуть, ні, от ми з тобою згодні, от ти зробила правильно. Я така, ну, клас.
Я молодець.
Да, я молодець. <laughs> Конфетку можна?
Я не хочу просто так відпускати гарних жінок, того бліц. І так, їсти морозиво, коли болить горло, ок чи не ок?
Якщо тобі ок, можна.
Заливати вухо перекисю.
Ок, але це крінжово.
Скакати на нозі, коли водичка в усі.
Ок.
А, жити не можеш без капельок. Для носика.
Не ок.
Ні. Ковирятись в носі.
Якщо комусь це подобається, то ок.
Ковирятись в носі за рулем.
Не ок, відволікає.
Ковирятись в носі от конкретно сейчас.
Е, ну, не, не гарно буде перед глядачами.
А у нас тут красиві дирочки.
Але ковиряйтесь обережно, тому що якщо можна наковиряти, там якась зараза, буде потім фурункул, тоді до мене.
І ще й заробимо. <laughs> Депіляція в ніздрях.
Ем, ну, в принципі, ок, тому що всі це роблять, і вони не перестануть це робити, але вони ж не, не вирізають, не виривають, вони їх просто зрізають. Тому ок.
Сунути ватні палочки в ухо.
Не ок.
А як чистити?
Пальчиками. Є п'ять пальчиками, да, п'ять на одній, п'ять на другій.
Просто тако палички?
Ну, я не знаю, може в когось такі руки, що туди ті пальці не залазять, але отак от все достатньо.
Акуратненько.
Акуратненько. У кого є схильність до утворювання сірчаних корків?
А як це поняти?
Та це зрозуміло, якось люди, люди розуміють. Блін, я не знаю, як вони розуміють, в мене цього нема, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу.
Тут я теж, в мене немає.
<laughs> Але люди, в котрих, ну, маємо жирний шкір, тип шкіри, там, голови, обличчя.
Як поняти?
Так само от є у людей, в котрих сильно виділяється вміст сірки, і вона прям виходить, вони її витирають. Якщо вони будуть її запихувати туди, вона буде затвердівати і утворюватися в сірчану пробку. Просто проходьте профілактично до лікаря, нехай вас огляне. Чому ні?
Чи треба чистити наушники?
Обов'язково. Обов'язково. На навушниках накоплюється дуже багато грязі. І потім ми маємо проблеми з зовнішнім отитом. Тому що навушники давлять, по-перше, на шкіру, подразнюють її. І якщо там є якась чи царапинка, чи якась там ранка, це все може вийти в зовнішній отит. Ба більше, може приєднатися грибок. Тому обережно, обов'язково треба навушники протирати перед використанням.
Mm. Напишіть, пожалуйста, ще якусь тему подкасту, бо я хочу ще Марину побачити. А ми, як зазвичай, до нових зустрічей, не перемикайтесь. Ну, як обично, Ютуб, куди ви перемикнетесь. До побачення!